Такої глибокої кризи в новітній історії України ще не було. Що може зробити Європа? Вітаю вас! Це програма «Геофактор». Сьогодні у нашому випуску також про таке. Повернення до витоків. Через кризу молоді греки тікають з міста до села. Суперечливий законопроект. У Бельгії можуть дозволити евтаназію для неповнолітніх. Не вкради, бо залишишся без водійських прав. Ноу-хау німецького уряду. У ці дні на перших шпальтах німецьких ЗМІ світлини закривавлених євромайданівців та палаючих барикад. Впливова німецька Süddeutsche Zeitung присвятила цьому цілу сторінку. Тут написано, що режим в Україні продемонстрував своє потворне обличчя, а Брюссель показує себе безпорадним у цій ситуації. А це шпальта найтиражнішої німецької газети «Більд». Тут у заголовку запитання, що скаже диктатор матерям загиблих. Як бачимо, коментатори не стримують своїх емоцій у підборі слів. Навіть у регіональних німецьких ЗМІ Südwestpresse, приміром, пише, що владна верхівка України від часів помаранчевої революції перетворилася на, цитую, жахливих мутантів. Європейські політики у своїх висловлюваннях, звісно ж, більш стримані. Напередодні канцлерка Німеччини Ангела Меркель у телефонній розмові з Януковичем нагадала, що держава є відповідальною за захист свободи думки і права на мирне зібрання. А вже сам факт, що канцлерка, попри вельми зіпсуті відносини з Януковичем, таки пішла на цю розмову, свідчить про те, наскільки серйозно Берлін сприймає події в Україні. Головний меседж не новий – діалог і припинення насильства.
Цього тижня центр Києва перетворився на справжнє поле битви. Влада сподівалася залякати мітингувальників, обмеживши права українців на проведення демонстрацій та свободу слова. А вийшло навпаки. Виконавчий директор організації Human Rights Watch Кеннет Рот назвав те, що робить українська влада, імпортом із путінської Росії. Також його турбує радикалізація у Києві.
Our principal concern
Наше головне занепокоєння викликає те, що правоохоронці та уряд використали спалах насильства невеликої кількості радикальних демонстрантів як привід для розправи над мирними демонстрантами, котрих більшість.
demonstrators who continue to protest peacefully.
Репресивні закони та ескалація насильства в Україні шокували Європу. З появою першого загиблого Рубікон було перейдено, вважають західні спостерігачі. Навіть загалом зважений в оцінках Берлін не бачить шляхів до швидкого вирішення конфлікту. Про це заявив глава німецького МЗС.
Я розумію розчарування опозиції тим, що вже протягом багатьох днів і тижнів нічого не змінюється, що уряд України і особливо президент не зробили жодного рішучого кроку на зближення з опозицією.
Frustrierte Opposition, die seit Tagen und Wochen spürt, dass sich nichts bewegt, dass die Regierung in der Ukraine, insbesondere der Präsident, keinen entscheidenden Schritt auf die Opposition sich zubewegt hat.
Наша позиція залишається та сама.
Dennoch, unsere Position bleibt, Gewalt ist keine Lösung, nicht in der Ukraine.
Насильство ніколи не є рішенням. І для України теж.
Und das sagen wir für beide Seiten.
І це стосується обох сторін.
Wir sagen aber auch ausdrücklich gegenüber Präsident Janukowitsch, es kann nicht angehen, dass die Antwort der Führung in der Ukraine jetzt eine gewalttätige sein wird und dabei weitere Menschen zu Schaden kommen.
Ми чітко заявляємо на адресу президента Януковича, відповіддю української влади на протести не може бути насильство, від якого постраждає ще більше людей.
Доки в Євросоюзі розмірковують, що конкретно можна зробити в цій ситуації, Кремль закидає Європі втручання у внутрішні справи України.
Мы бы все-таки предпочли, чтобы наши европейские коллеги не вели себя так бесцеремонно, некоторые из них не вели себя так бесцеремонно в связи с украинским кризисом, когда без каких-либо приглашений члены нескольких правительств европейских рванули на Майдан, принимали участие в антиправительственных демонстрациях в стране, с которой они имеют дипломатические отношения.
Ми все ж воліли б, щоб наші європейські колеги, деякі з них, не вели себе так безцеремонно у зв'язку з українською кризою, коли без яких-небудь запрошень члени кількох європейських урядів рвонули на Майдан, брали участь в антиурядових демонстраціях в країні, з якою в них дипломатичні відносини. Це просто непристойно.
Знаете, это просто неприлично.
Тим часом українцям європейської підтримки замало. Заклики до діалогу для багатьох уже звучать як платівка, яку заїло. Євромайданівці не розуміють, чому ЄС ще досі не запровадив санкції до українських високопосадовців, відповідальних за кровопролиття. Нам необхідна ваша підтримка, скандують українці під стінами представництва Євросоюзу в Києві. Вони чекають від Брюсселя рішучості.
Ми звертаємося до європейських чиновників, до європейських політиків, до європейських громадян. Ми вимагаємо від них не лише декларувати європейські цінності, а показувати їх і на справі. Ми потребуємо їхньої допомоги. We need your help.
Якою буде відповідь Європи? Ясно, що політики засуджують жорстокість та насильство. Щодо конкретних дій, Європі потрібен час, щоб сформулювати єдину стратегію.
Яка саме стратегія це буде, можливо, стане трохи більше відомо наступного тижня. З понеділка про Україну говоритимуть на парламентській асамблеї Ради Європи у Страсбурзі, а наприкінці тижня також на Мюнхенській конференції з безпеки. Про роль Європи у розв'язанні української політичної кризи поговоримо з німецькою експерткою з питань України у партії «Союз 90 Зелені» Віолою фон Крамон. Пані фон Крамон, політична ситуація в Україні нині вкрай напружена. Що Європа або Німеччина може зробити у цій ситуації?
Die Ukraine hat bedauerlicherweise keine politische Kompromisskultur.
В Україні, на жаль, немає політичної культури компромісу.
Es ist dort nicht üblich, in den politischen Eliten über Kompromisse zu verhandeln.
Серед тамтешніх політичних еліт не прийнято вести переговори про поступки.
Und ich glaube, was Deutschland oder was die Europäische Union jetzt tun sollte, ist, gemeinsam mit den friedlichen Teilen des Maidans, also mit den Demonstrierenden und der Opposition, ein echtes Angebot an Janukowitsch versuchen zu unterbreiten und ihm zu sagen, wie kommen wir gemeinsam zu dem Ziel, dass die Ukraine eine friedliche, eine moderne, eine neue Ukraine wird.
Я вважаю, що Німеччина та Європейський Союз повинні спробувати спільно із мирною частиною Майдану, громадянським сектором та з опозицією передати Януковичу справжню пропозицію. Спитати його, як нам спільними зусиллями зробити так, щоб Україна стала мирною, сучасною, новою країною.
Denn das ist das, was die Leute auf dem Maidan wollen und was Janukowitsch bislang ignoriert hat.
Це саме те, чого хочуть люди на Майдані і що Янукович досі ігнорував.
Пані фон Крамон, останнім часом дуже багато говорять про санкції. Як вони можуть вплинути на цю ситуацію?
Wenn sich Janukowitsch weiter und dauerhaft wirklich dem Dialogprozess und dem gemeinsamen Gespräch verweigern sollte, dann muss die EU und dann muss auch Deutschland darüber nachdenken, ob nicht personalisierte Sanktionen, also zugeschnitten auf diejenigen, die derzeit Gewalt ausüben gegen die Demonstranten, ob diese Sanktionen möglicherweise wirkungsvoll wären.
Якщо Янукович справді протягом тривалого часу буде відмовлятися від діалогу та переговорів, то ЄС і Німеччина повинні замислитися над тим, чи не було б доцільним, можливо, задіяти вибіркові санкції, тобто спрямовані проти тих, хто здійснює насильство щодо демонстрантів.
Wenn Janukowitsch, wenn seine Familie, wenn die Machthabenden nicht mehr einreisen dürfen in die EU oder nach Deutschland, wenn ihre Vermögen eingefroren würden, glaube ich, dass die Gesprächsbereitschaft deutlich steigen würde.
Якщо Янукович, його родина та можновладці не матимуть права в'їзду до ЄС та Німеччини, якщо будуть заморожені їхні статки, тоді, я упевнена, готовність до переговорів зросте.
На вашу думку, як змінився імідж України з часу початку протестів у Києві?
Ich glaube, weder die Ukraine selbst noch die Europäische Union hatte erwartet, dass seit jetzt schon über 2 Monaten Hunderttausende von Menschen jeden Tag wieder auf die Straße gehen, dass sie sich selbst organisieren, dass sie ihre Rechte einfordern, dass sie eine andere Ukraine wollen.
Я вважаю, що ані Україна, ані Європейський Союз не очікували, що так довго, ось вже 2 місяці, сотні тисяч людей будуть щодня виходити на вулиці, що в них буде самоуправління, що вони захищатимуть свої права, своє бачення іншої України. І мені видається, це мало свій вплив, особливо тут, у Німеччині.
Und ich glaube, das hat insbesondere hier in Deutschland bewirkt, dass wir wach geworden sind, dass wir die Ukraine wahrnehmen und dass, glaube ich, auch mehr ein Bewusstsein entstanden ist.
Ми начебто прокинулися, нарешті стали помічати Україну. З'явилося усвідомлення того, що Україна має належати до нашої спільноти.
Wir wollen, dass die Ukraine dazugehört. Sie haben ja in den letzten Umfragen gesehen, dass die Mehrheit der Deutschen durchaus der Meinung ist, dass die Ukraine sogar Mitglied der Europäischen Union werden sollte.
В останніх опитуваннях ми бачимо, що більшість німців цілком за те, щоб Україна стала навіть членом Європейського Союзу. І я вважаю, що це дуже оптимістична новина.
Und das, finde ich, sind sehr erfreuliche Nachrichten.
А що вас особисто найбільше вражає, коли ви бачите актуальний розвиток подій в Україні?
Ich finde es extrem beeindruckend, dass bisher, jetzt ist das in den letzten Tagen leider umgeschlagen, aber bisher die Menschen dort friedlich demonstriert haben und sich gegen die Macht, gegen die Sondereinsatztruppen des Innenministeriums gestellt haben und immer wieder gesagt haben, wir wollen einen Wechsel, aber wir wollen keine Macht, keine Gewalt, wir wollen keine militärischen Mittel einsetzen.
Надзвичайно вражало мене до останнього часу те, наскільки мирним був український протест. Останніми днями, на жаль, ситуація різко змінилася. Але довгий час, протягом 2 місяців, мітингувальники демонстрували мирно. Стояли перед колонами спецпідрозділів МВС та казали: ми хочемо зміни влади, але без насильства, без військових засобів.
Wir sind eben anders als die Sicherheitskräfte des Innenministeriums.
Ми інші, ніж силовики.
Und sie hatten sich selbst organisiert. Der ganze Maidan ist ein Staat im Staate. Und das in kurzer Zeit aus dem Leben zu stampfen.
Я сама була в Києві у грудні та бачила все на власні очі.
Ich fand es extrem beeindruckend. Ich war im Dezember in Kiew, mir das anschauen zu können mit einer selbstverfassten, im Grunde einem Rat, einer Zeitung, all diese verschiedenen Bestandteile, ja, einer Zivilgesellschaft, einem Staat Im Staate.
Тоді я була дуже вражена їхньою самоорганізацією. Майдан – це наче держава в державі. І те, що її створили за такий короткий час із власною радою та газетою, просто вражає. Такого рівня громадянського суспільства в Україні досі не було.
Ich glaube, sowas hat es also jedenfalls bislang in der Ukraine noch nicht gegeben.
Дякую, пані фон Крамон. Докладніше про те, як Європа відгукується про події в Україні, читайте на українському сайті Deutsche Welle. Зазвичай люди їдуть з села до міста, а ще краще до столиці, а не навпаки. Такі настрої панують і в Україні, і в Греції було так само. Економічна криза внесла свої корективи. Нині тенденція зворотна. Молоді греки дедалі частіше вирішують переїхати до села. Але не для того, щоб лежати на печі, а зі своїм бізнес-планом.
Апостолос Пападопулос сподівається зібрати добрий урожай оливок. Фермерством він займається уже 3 роки. Нині у нього 300 оливкових дерев. До цього Апостолос працював продавцем у столиці Греції – Афінах, але згодом вирішив повернутися до рідного селища. Новий бізнес приносить йому непоганий прибуток.
Οι δυνατότητες οι δικές μας είναι αν θα μείνουμε εμείς πίσω στην εξέλιξη ή αν θα προχωρήσουμε μαζί της.
Гадаю, наші шанси досягти чогось у житті залежать від того, чи можемо ми пристосуватися до розвитку в країні.
Εγώ νομίζω ότι οι επαγγελματικές δυνατότητες στο χωριό υπάρχουν και μπορούν να αναπτυχθούν πάρα πολύ άνετα.
На мою думку, сільські райони мають перспективу розвитку, і реалізувати свої плани тут доволі просто, принаймні, якщо йдеться про виробництво і продаж сільськогосподарської продукції.
Δηλαδή, αν μιλήσουμε επαγγελματικά για αγροτική παραγωγή, για αγροτικά προϊόντα και πώς θα τα διαθέσουμε.
Фермер мешкає на півночі Греції, у містечку Подохорі, в якому він виріс, далеко від популярних курортів. До столиці 600 кілометрів. І життя у селищі, звісно ж, сильно відрізняється від Афін. Апостолос жартує, що куди б він не пішов, усюди зустрічає батьків. Саме вони допомогли синові, віддали йому свій невеликий будинок і земельну ділянку з оливковим садом. Найбільший роботодавець у селищі – олійниця. Упродовж 24 годин після збору врожаю оливки слід переробити. Лише так можна отримати оливкову олію високої якості – екстра вірджин, що користується особливим попитом у покупців. А власниця олійниці рада, що до селища повертається молодь. Це помітно пожвавило життя у селі.
Τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί η παραγωγή, γιατί ζητιέται περισσότερο το προϊόν αυτό, το οποίο θεωρείται εθνικό προϊόν της Ελλάδας.
Останніми роками виробництво зросло, адже зріс попит на оливкову олію, яка вважається національним продуктом Греції.
Яніс теж нещодавно повернувся до рідного селища і навіть відкрив тут ресторан. І хоча через кризу мешканці селища ходять до ресторанів нечасто, він переконаний, що страви домашньої кухні приваблять нових відвідувачів.
Δεν είναι δηλαδή τόσο
Вирішальне значення матиме не те, що ми вклали в облаштування ресторану гроші і все тут обставили. Важливо, що ми інвестуємо час. Іноді для того, щоб досягти успіху, потрібно трохи довше – 2-3 роки. Такий підхід грецьким підприємцям, як і раніше, не властивий, але час відіграє вирішальну роль.
Αυτό είναι η επένδυση.
Цей ресторан – популярне місце зустрічі для тих, хто повернувся у рідне селище. За їхніми словами, вони зовсім не сумують за життям у великому місті. Багато хто навіть думає про те, щоб залишитися тут назавжди.
Ця тема навряд чи когось може залишити байдужим. Евтаназія, а тим більше евтаназія для неповнолітніх. Бельгія може стати другою після Нідерландів країною Європи, де добровільно піти з життя зможуть невиліковно хворі підлітки віком від 12 років. Законопроект уже схвалено бельгійським сенатом і нині він на розгляді в нижній палаті парламенту. Евтаназія в Бельгії дозволена вже понад 10 років, але досі закон застосовувався лише до дорослих. За офіційними даними 2012 року в Бельгії добровільно пішли з життя понад 1000 смертельно хворих, переважно на рак. А тепер йдеться про невиліковних дітей, підлітків.
Як бути, коли рідна дитина хоче померти? Це кадри 2008 року. 16-річна Стефані Верлакт разом зі своєю матусею в онкологічній клініці. Після відчайдушної боротьби за життя дівчинці все ж таки вдалося подолати рак. Ця хвороба вже забрала життя молодшого брата Стефані. Хлопчині було лише 4 роки. Не вдалося подолати хворобу і подрузі Стефані. Дівчинка померла від раку. У страшенних муках.
Коли я відвідувала подругу у відділенні інтенсивної терапії, вона сказала, що більше не хоче жити, що якби була можливість обирати, вона би попросила припинити її страждання, що хоче додому попрощатися з друзями і родиною.
Zij beslist daarover om te zeggen van mama, ik wil dat, ik niet verder, niet meer, ik kan niet meer, ik ben uitgeput, voor mij is het genoeg geweest, dan zou ik dat respecteren, absoluut.
Якщо моя донька колись скаже мені: «Мамо, годі, я так більш не можу, немає сил терпіти, я більше не хочу жити», я поставлюсь з повагою до її вибору.
Зневірені від безвиході батьки та хворі діти часто благають лікарів допомогти назавжди зупинити страждання. Дитячий лікар Мішель Денеєр вважає, що у випадках, коли медицина безсила, у лікарів має бути можливість проводити евтаназію.
Als een minderjarige adolescent, 16, 17 jaar, verzoekt en als dat echt terecht is in uitzichtloos niet te lenigen lijden, fysiek lijden, dan moeten wij als arts daar niet dat van de tafel vegen.
Бувають справді безнадійні випадки, коли лікарі не мають змоги навіть зменшити фізичний біль пацієнта. І якщо такий тяжкохворий просить припинити його страждання, звісно, ми зобов'язані випробувати всі можливі методи лікування, але якщо врешті-решт і батьки, і дитячий психіатр вважають, що евтаназія – єдиний вихід, то ми маємо поставитися до цього рішення з повагою і прийняти його.
We moeten goed uitleggen wat palliatieve zorg enzovoort is. Maar als daar echt een verzoek, herhaaldelijk verzoek is en met ouders en met de kinderpsychiater, kinderpsycholoog tot een beslissing wordt Dan moeten wij dat respecteren.
Але з якого віку діти можуть брати на себе такі доленосні рішення? Більшість фахівців вважають, що не раніше, ніж 12 років. А як бути з найменшими пацієнтами? Чи можуть вони взагалі пояснити, наскільки сильним є їхній біль? Зрозуміти, як почуваються хворі малюки, допомагає спеціальний термометр зі шкалою болю.
5 is geringe tot
Від 3 до 4 означає, що біль можна терпіти, 5 – стан на межі. Все, що вище, означає поганий стан, а 10 – це вже нестерпно.
pijn die ze ooit gehad hebben.
А діти коли-небудь вже казали вам, що більше не можуть терпіти і хочуть померти?
Ja.
Так.
Ja, dat gebeurt.
Так трапляється.
Ja.
На кінцевих стадіях вони просто говорять «все, досить».
Kinderen die, ja, de terminale patiënten die zeggen: ik ben het beu, ik wil het niet meer, stop het. Ja.
Жити або не жити? Чи можуть тяжкохворі діти самі ухвалювати такі рішення? В католицькій Бельгії розгорілась палка дискусія. Думки громадян розійшлися.
Faire porter cette responsabilité à des enfants qui peut-être vont demander qu'on arrête certains traitements parce qu'ils sont trop lourds, parce qu'ils ont déjà beaucoup souffert à cause des chimiothérapies et des radiothérapies.
Покласти на дітей таку відповідальність. Так, можливо, смертельно хворі діти, змучені хіміотерапією та опроміненнями, відчувають, що сили залишають їх і просять просто припинити лікування.
C'est une chose, mais alors en amont de cela, un arrêt des traitements, et si on est vraiment en fin de vie, ce qu'il faut quand même aussi vérifier, alors à ce moment-là, une sédation progressive peut accompagner la fin de vie et l'enfant mourra avec, si on peut dire, un certain confort.
Але навіть у такому разі треба переконатися, що у дитини дійсно більше немає шансів вижити. І коли так, то треба знайти спосіб приглушити цей біль, аби дитина змогла, скажімо так, спокійно залишити цей світ.
Саме так сталося з Одрі. В 13 років дівчині поставили страшний діагноз – лейкемія, рак крові. У 15 вона померла. Незадовго до смерті Одрі батько забрав її з лікарні та до останніх хвилин життя був поруч. Вони пройшли цей важкий шлях разом. Пізніше батько написав про це книгу «Крик душі», палкий заклик відмовитися від евтаназії.
Je pense que les enfants ne savent pas ce que c'est que l'euthanasie.
Я не вірю, що діти усвідомлюють, що таке евтаназія.
Et donc, spontanément, un enfant ne va pas demander.
Якщо в родині між батьками і дітьми достатньо любові, то дитина ніколи за власним бажанням не попросить батьків про те, щоб її вбили.
S'il y a suffisamment d'amour entre l'enfant et ses parents, l'enfant ne va pas demander à ses parents de le tuer.
Повернімося до героїні, яку ми показували на початку сюжету. На відео шестирічної давнини ви бачили онкохвору Стефані Верлакт. Зараз їй 22. Вона здорова та щаслива. Як ставиться Стефані до евтаназії зараз?
En ik denk dat de mensen die gaan beslissen van kijk, ik wil euthanasie laten uitvoeren, die gaan bewust afscheid kunnen nemen en die gaan misschien met een beter gevoel
Люди, які наважуються на евтаназію, можуть цілком свідомо хотіти попрощатися з усіма. Можливо, так вони можуть піти більш спокійно, більш гідно, ніж якби вони погодилися приймати знеболювальні ліки та повільно згасали.
dan een rust kunnen in plaats van dat ze voor palliatieve zorg zouden kiezen.
Стефані говорить, спираючись на власний досвід. Вона була вже за крок від смерті.
Втратити водійські права в Німеччині можна буде не лише за їзду в п'яному вигляді чи злісне перевищення швидкості. Незабаром підставою для цього можуть стати і дрібні правопорушення, які не мають нічого спільного з порушенням правил дорожнього руху. Така несподівана ідея стала однією з перших, за реалізацію якої узявся новий німецький уряд, що розпочав свою роботу лише 2 місяці тому.
Магазинна крадіжка – це злочин, а отже, буде покарання. У Німеччині воно часто зводиться до грошового штрафу, і лише в особливо тяжких випадках це позбавлення волі. У майбутньому зловмисникам може загрожувати ще й позбавлення водійських прав. Навіть незважаючи на те, що кримінальне діяння не пов'язане із порушенням правил дорожнього руху. Такої поправки у німецькому кримінальному праві домагається новий уряд Німеччини. Ось уривок з коаліційної угоди.
Щоб знайти альтернативу позбавленню волі і забезпечити співрозмірне покарання осіб, для яких грошовий штраф не є дуже відчутним засобом покарання, ми запровадимо ще одну санкцію у вигляді вилучення водійських прав.
Ця ідея не є новою. Її обговорювали упродовж 20 років, проте зараз під тиском правлячих християнських демократів вона може стати реальністю.
Also Strafe muss ja fühlbar sein. Sie soll Täter davon abhalten, entweder überhaupt eine Straftat zu begehen oder jedenfalls davon abhalten, sie ein zweites Mal eine Straftat zu begehen.
Покарання має бути відчутним, тобто воно повинно або взагалі стримувати людей від скоєння злочину, або протидіяти рецидиву. Для багатьох малолітніх злочинців загроза позбавлення водійських прав була б більш дієвою, ніж грошовий штраф, адже позбавлення волі не в усіх випадках доречне чи виправдане, часом це просто надто суворе покарання.
Insofern gibt es eine bestimmte Gruppe von Tätern, vielleicht gerade jüngere Täter, wo man schon davon ausgehen kann, dass sie durch ein Fahrverbot wirksamer abgeschreckt werden als durch eine Geldstrafe und wo eine Freiheitsstrafe übertrieben wäre.
Ідея уряду така: кого не особливо лякають грошові штрафи, той не повинен одразу потрапляти до в'язниці та ламати своє життя. Замість цього порушника можна позбавити водійських прав. Свого роду це теж обмеження свободи, точніше мобільності. Поліція вже не один рік домагається запровадження такого покарання. Але судді та адвокати налаштовані скептично. Такий захід покарання не буде однаково справедливим для всіх.
Wir haben einmal die Geldstrafe und wir haben einmal die Freiheitsstrafe.
Позбавлення права на водіння транспортного засобу – це швидше проблематичний вид покарання, тому що застосовувати його можна буде лише стосовно тих порушників, яких є водійські права, а решті, виходить, загрожує або великий грошовий штраф, або позбавлення волі, тобто їм не вдасться відбутися забороною на водіння транспортного засобу.
Das Fahrverbot ist insofern eher ein problematisches Instrument, weil es ein Sonderstrafrecht schaffen würde für diejenigen, die eben einen Führerschein haben. Die würden von diesem Fahrverbot betroffen, alle anderen eben nicht. Die müssten eben vielleicht unter Umständen eine hohe Geldstrafe in Kauf nehmen oder sogar eine Freiheitsstrafe. Die könnten sich mit diesem Fahrverbot nicht aus der Affäre ziehen.
До того ж, вилучення прав на керування автомобілем не всіх вразить однаковою мірою. Найбільше постраждають професійні водії. Для них машина не лише засіб пересування, це основне джерело доходу. А ось ті, хто сідає за кермо лише час від часу, від покарання майже не постраждають. І все ж так звані дрібні правопорушення на кшталт бешкету на футбольному стадіоні у майбутньому повинні каратися у тому числі й позбавленням водійських прав. Так вважає новий уряд Німеччини, попри те, що в юридичних колах прихильників цього кроку небагато.
Мобілки, смартфони, айфони – нині такі засоби комунікації і не один є мало не в кожного. Лише за минулий рік у світі було продано майже 2 мільярди мобілок. Але будьмо відвертими, мало кого цікавить, в яких умовах і з яких матеріалів виготовлені ці апарати. Хоча є такий феномен fair trade, у перекладі «справедлива торгівля», рух, який дбає про те, щоб умови виготовлення продуктів були справедливими. Найчастіше це стосується продуктів харчування, але вже з'явилися і лінії одягу Fairtrade, а через який час, судячи з усього, з'являться і справедливі телефони.
Термін дії мобільного телефону зазвичай є недовгим. У першу чергу через необережне поводження. Залило водою чи, наприклад, впав, коли намагалися витягти з кишені.
От лихо.
Що робити – ремонтувати чи купувати новий? За статистикою, німці купують нові мобільні телефони раз на 2 роки. Загалом торік у Німеччині було продано понад 20 мільйонів мобілок. Головний критерій для нашої кореспондентки – використані матеріали мають бути максимально безпечними для довкілля. Крім того, дуже важливо, щоб під час збирання телефонів було дотримано гідних умов праці.
Я можу повідомити, що це за виробник, але звідки окремі компоненти і де зібрано телефон, я сказати не можу.
Співробітники екологічної організації Germanwatch якраз займаються цією проблемою і намагаються з'ясувати, чому так важко відстежити цей ланцюжок виробництва телефону.
Коли ми говоримо про справедливу торгівлю Fair Trade, то з так званими справедливими шоколадом чи кавою усе зрозуміло. А у мобільному телефоні використано 30 видів металу. Потрібно відстежити, де вони видобуваються, які там умови праці, і врахувати збірку, яка здебільшого відбувається в Азії. Не можна забувати й про електронний брухт. Якщо у телефонах містяться ще й важкі метали, то це взагалі велика проблема.
Що ви мені порадите зробити з цим телефоном?
Дати універсальну відповідь складно, але ми радимо використовувати апарат доти, доки це можливо. Щоправда, є нова розробка, і вона невдовзі з'явиться на ринку. Вона вельми цікава. Це так званий фейрфон, справедливий телефон. Його мета – вирішити хоча б деякі проблеми.
За справедливою мобілкою наша кореспондентка відправилась до столиці Нідерландів – Амстердама. Там вже найближчим часом стартап планує випустити 25 тисяч оригінальних мобілок.
So we've been able to identify two of the minerals in the bottle, tin and tungsten, and they come from we've joined an initiative that is working in the Democratic Republic of Congo, and this comes from certified conflict-free certified mines.
Ми приєдналися до ініціативи, яку створено у Конго, і тепер отримуємо два метали для телефону – це олово і тантал, із сертифікованих шахт, а не зон збройних конфліктів. А ось походження інших 28 видів металу ми відстежити поки не можемо.
But the other 28 minerals at this point we cannot trace, because that's the problem in the industry at the moment, is that the tracking and tracing of minerals has become so difficult.
І наразі це є проблемою для галузі. Дуже важко дізнатися і простежити місце походження матеріалів.
В підсумку наша кореспондентка вирішила все-таки не купувати не зовсім справедливий телефон, а краще повернутися додому, до Берліна і віднести мобілку в ремонт.
Відремонтуєте мобільний?
А треба було лише замінити розбитий дисплей. Тих, хто так чинить, не звинуватиш у недбайливому ставленні до природних ресурсів. Та й ремонт обходиться значно дешевше купівлі нового телефону.
Зараз ми включимо. Працює?
Super.
Рут Краузе сподівається, що пристрій прослужить їй ще якийсь час, оскільки на появу справжнього справедливого телефону можна чекати ще дуже й дуже довго.
Байдуже, стара мобілка чи нова, я в усякому разі щиро бажаю, аби ви завжди отримували з них лише добрі новини. Докладніше про події в Україні та Європі читайте на сайті української редакції Deutsche Welle, а я прощаюся з вами до наступного ефіру.